Друзі, всім привіт! З вами дядя Саша і ви на каналі Ляпота. Хочу вам показати от таку тему. У нас тут розпаковочка. І подивимось, що нам тут привезли. Як ви думаєте, що це? А на що це схоже? Це ортопедична подушечка. Ось так вона виглядає. І зараз я буду її тестувати. Опа! Ось така подушечка. Подушечка м'ягенька, вообще супер, така пружиниста, аж голова відскакує від неї. Не дивлячись на те, що вона має таку не дуже, скажімо так, невелику товщину, але вона досить, досить така зручна, вона не провалюється, а так класно підтримує шию. Супер. Отак можна спати на ній. О, взагалі бомба. Мені пасує. Чим прикольна ця подушка, вона з ефектом пам'яті. От дивіться, ми її тако беремо, хоч вдвоє, хоч вчетверо, можемо складати, можемо її тако коліном приминати, бах, а вона приймає знову свою форму. Ось така вона на зворотньому боці, ось така вона на лицевому боці. Прикольна подушка. Так, на етикетці купа іерогліфів, подушка з Китаю. Фірма Good Sleep. Ну, класна подушка, я дуже задоволений. Отже, маємо два види подушки. Тобто, на вигляд вони однакові. Оці, що запаковані, Вони коштують чотириста шістдесят гривень. А оця подушечка коштує п'ятсот десять гривень. Тобто ціна питання п'ятдесят гривень. І що я вам хочу, чому така різниця? Ось тут є така застібочка. Оп. І тут ми можемо е, додати наповнювач. Можемо додати, можемо навпаки його е, звідси забрати. От. Тобто, е, коли хочете е, замовити, щоб у вас було більше наповнення, будь ласка, кажіть при замовленні, і ми вам додамо сюди наповнення. Ціна питання п'ятдесят гривень. Тобто, нагадую, оце буде така подушечка, вона трішечки тоньше, бо не, не всім треба, щоб була, було багато наповнення. Хто хоче більш таку жирнішу подушечку, от, можемо зробити більш жирнішечку. От, і вона буде стоїти на п'ятдесят гривень дорожче. До цього ролика знизу я прикріплю свій телеграм-канал, можете заходити туди і робити свої замовлення.